Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, екстрені новини, так би мовити, екстрене відео. Вже просили мене в коментарях, відповідно, і в чаті, в телеграм-каналі. Да, до речі, хто не підписаний на телеграм-канал, посилання буде в описі відео. Там публікую, скажіть, де я скажу. Ну, одним словом, публікую актуальні теми, іноді опитування бувають, ну і деяка інформація по відео. Та? Ну і просто спілкування в коментарях, чому ні. Добре, ну, на правах реклами, що називається. Добре, ну що, хочу подивитись, чи Пригожин таки живий, чи вже все, Кобзон його зустрічає. То ніби його борт збили, чи то взірвали, одному богу відомо. Ну, давайте подивимось, що ж, ось фотку знайшов, зараз подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи живий на даний момент, станом на майже 9 годину вечора, Євгеній Пригожин? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Єра. Соуло. Ха. А цікаво. А ну добре. Тут треба буде додатково запитати. Гаразд, що ми маємо? Хагалас, Єра і Соуло. Да я б не сказав, що він прям зовсім мертвий. Ага. Хагалас, то воно да, це от якраз катастрофа. Да, і нібито завершення циклу. Але тут не про життя мова, ні. Смерть по-іншому виглядає. Я те сполучення рун добре знаю. Воно не одне, до речі, якщо що. Ось, але це ні, це не завершення життя. Це навпаки, ось, ну читайте. Ну, початок нового, читайте, початок нового етапу. Хагал, ось бабах, да, ось ніби завершення циклу, все ніби мертвий, да, все. І ось, а по факту Соуло. Ха, а по факту Соуло, а по факту перемогу святкує. Як би це не він саме влаштував, я от не здивуюсь. Що, знаєте, відчепіться від мене, я там собі буду в Африці тихо сидіти, алмази добувати, да і все. Вважайте мене мертвим. Ну, це не мертвий. Це не мертвий. До речі, якщо згадуючи попередній мій розклад, я ж дивився його долю до кінця року. І там було, що опиниться десь за кордоном і оце все. Смерті там не було також. Тобто, ну, схоже на інсценування. А ну, гаразд. Цікаво. Так, дякую за відповіді.
Ну, гаразд. Ну, то добре, давайте так і запитаємо, що ні. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи катастрофа літака Пригожина — це є інсценування ним же? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ну, добре, і що? Хагалас. Феху. Дагас. Ну і куди, гаразд? До Еваза. Зараза, ну так да. Ну це ж інсценування виходить. От же ж. Хитрий, хитрий лисий. Не буду казати хто. Добре, про що мова? Пуста руна, Хагалас, Феху, Дагас, Евас. Будь ласка, пуста руна. Щось таємне, це не про вищі сили, ні. Ось вам Хагалас. Ось вам читайте бабах, читайте катастрофа. Більш ніж вкладається в значення цієї руни. Катастрофа за що? Зроблена за велике бабло. Задля чого? Задля трансформації ситуації і куди? І подальшого руху. І відкриття нових можливостей. Смерть? Не смерть це. Смерть би виглядала маннас перевернутий лагус, наприклад. Де? І близько подібного немає. Ну, маннас перевернутий хоча б випав? Ні, та живий він. На жаль. Я не його фанат ні разу, ну що ж. Ну, що тут ще запитати? Ну, в принципі, я схиляюсь до того, що це катастрофа, ним же і влаштована до того ж. І, ну, загинув? Да ні. Ну, хтось може скаже, ну так не зовсім коректна діагностика, тому що до 40 днів душа ще показується. Ну, до речі, да, до 40 днів душа ще може показуватись саме як ніби жива. Ну, але я рунам чітко поставив, чи тут він, чи вже в кращий світ перейшов. Та це не про кращий світ ще мова, ні. Ну, схоже на підставу. Схоже на підставу. От і все. Чи він десь випливе в медійному просторі? Сумніваюсь. Скоріше все заляже на дно, ну, нема сенсу, розумієте? Немає сенсу йому інсценувати власну смерть для того, щоб десь випливти. Тобто заляже на дно і все, буде собі там в Африці крутити свої справи. Золото добувати, алмази і так далі, тому подібне. Чим він там ще займався? Переворотом в Нігері, наприклад, і так далі. Ну, тому таке. Мертвий, на жаль, ні.
На жаль, ні. А там, до речі, з ним ще один був цікавий кадр. А ну зараз хвилинку. Якщо фотку знайду, це ж, скажіть, да я скажу, засновник Вагнера. Скажіть, да я скажу, як його? Уткін, по-моєму. Ну зараз, якщо фотку швиденько знайду, тому що, в принципі, не... Скажіть, да я скажу, не сильного... А, ось, знайшов фотку. А ну давайте, добре, давайте цього кадра глянемо. Так, дякую за відповіді. Так, як його... Ага, Дмитро Уткін. Там такий лисий чолов'яга з татуюваннями СС і так далі. Угу. І нацизм в Україні. Ага, зараз. Подивлячись особливо на цього кадру. Ну, давайте подивимось, чи цей кадр живий, чи може і ним вирішили пожертвувати. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент живий Дмитро Уткін? Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Маннас перевернутий. Райдо перевернута. А оцього приговорили дійсно. Отут уже все. Ось Вуньо перевернута, Маннас перевернутий, Райдо перевернута. Все, фінал. Ну, сумні новини, ясно. Смерть, якби це не весело. Ну і да, хоч вони і наші вороги, все рівно зловтішатись смерті не варто. Ну, чревато наслідками, якби. О, Маннас перевернутий, оце ухід в кращий світ, да. Ну і Райдо перевернутий. Оце якраз ухід в кращий світ, да. Цього лисого ми вже точно не побачимо. Серед живих так точно. Ну, Кобзон хай зустрічає, що ж. Так що частково радісні новини, ну а частково і не зовсім. Ну, добре. Отака от моя версія, ну така от версія рун, да? Ну, подивимось. Я ж кажу, якщо це інсценування, воно все рівно випливе. Ну, чи появиться десь Пригожин, відповідно, в інфопросторі? Ні. Однозначно ні. Ну, але, чи живий він? Ну да, живий. На мертвого не схоже. Оцей от Уткін, да, це оцей дійсно в кращий світ відправився до Кобзона. Ну, хоч якісь приємні новини в честь Дня Державного прапора України. Ну і принагідно всіх вітаю з Днем Державного прапора України. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!